Тут, у центрі таладав. біля як галереї, щоб нагадати світові про те, що накоїла держава-терористів 8 липня, щоб ще раз нагадати світові про те, що зло має бути жорстоко покаране та зупинено. Ми видали наших дітей. Жодна дитина не повинна рости під загрозою ракетних ударів. Жодна дитина не повинна бути, не повинна загинути під манкової лікарні. This world must provide us with an air defense system, with more military aid. Give us the weapons. We will do the rest. We will win this genocidal war. We will bring the peace. Well, first, I'd like to express our sympathy and support to all the victims.

Максимально швидко відреагувати на е, атаку на Ахмадит і максимально швидко е, залучити якомога більше іноземних партнерів, зокрема канадських, нас тут підтримують інші країни. Вони з нами на навіть.